Ну що, сьогодні поговоримо про камеру ендоскоп. Ось таку у бджільництві, як її по теорії, ну і в практиці можна використовувати. Зараз будемо все випробовувати. Ну, по теорії її можна використовувати, подивитися на підмор, на клуб, в якому місці він знаходиться, на корма. Але це все в теорії. Зараз перейдемо до практики. Кому цікаво, підписуйтесь, ставте лайк і гарного перегляду. Так, ну що, спробуємо, що у нас вийде або не вийде. Так, ну підмор є. Видно рамки. Це дно. Нагору, ну, через літок не виходить підняти камеру. Треба її якось фіксувати. Але теоретично можна подивитись. Так, зараз спробуємо через верхній льоточок. О, бачите, тут також. Так, треба якось приловчитись до камери. Ось бачимо клуб. Так, ну треба ще з нею попрацювати, може трішки доробити. І спробуємо ще раз.